Оля, ти скажи, що сьогодні пишуть, як взагалі висвітлюють оцю річницю?
Та, багато дуже пише преса про річницю Майдану, всі намагаються підвести якийсь підсумок. Ну і зробила я короткий огляд, підготувала, що саме, саме про річницю Майдану пишуть закордонні ЗМІ. Почну з статті в виданні Mashable, інтернет-видання американське, журналіста Крістофера Міллера, який, ну, він вже дуже давно в Україні базується, він починав як кореспондент Київпоста, так, і зараз він пише для Mashable.
Він починав кар'єру в «Київпост», так?
Ну, це людина просто, яка з самого першого дня Майдану слідкувала за подіями, відповідно, там його підсумок і річниці, він справді такий е, доволі е, глибокий і, ну, різносторонній. Ну, ем, пише Крістофер Міллер про те, як усе починалося рік тому з посту Мустафи Найєма у Фейсбуку, який зібрав близько півтори тисячі людей на Майдані двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Ем, пише журналіст, що спочатку були не дуже організовані демонстранти, протест швидко розійшовся, після опівночі вже людей не було, однак наступного дня і день по тому ще все більші і більші натовпи людей збиралися на Майдані. Ну і, звичайно, змінила все ніч на тридцяте листопада, коли Беркут побив студентів, і вже після того значно більше людей брали участь у протестах, не тільки в Києві, а й в містах інших по всій території України. Саме тоді, пише Крістофер Міллер, таке перші зернята Майдану, перші зернята цього протесту були посіяні, які потім зійшли. Революція ця стала результатом, стала, виросла із цих зерен, які посіяли у перші дні протестувальники. Ну і цитує він активістку з Харкова Наталку Зубар, яка каже, що насправді, підсумовуючи рік, який минув з часу Євромайдану, що Євромайдан був успіхом з точки зору зміни влади, тому що справді радикально, радикально змінилося керівництво державою, однак з точки зору досягнення інших цілей, як то боротьба з корупцією, як прозорість уряду і демократичні зміни, то насправді ще довгий шлях Україні треба пройти.
А який загальний настрій? От я знаю, зранку просто весь час телефонують західні медіа, російські медіа, буквально запитати. От росіяни запитували, так це святкування чи це трагедія? Запитували там з бі бі сі, буквально ставили такі питання. Так, а олігархи ж лишилися, а реформи не, про, не пройшли. Який загалом настрій?
Ну, от загалом настрій такий зараз, оце якраз в наступному матеріалі, який я хотіла зацитувати, це дуже часто, знаєш, такий рефрен, який повторюється в багатьох статтях, е, котрі підводять підсумок, що так, з одного боку, і справді е, дуже багато всього змінилося, однак е, ще шлях не пройдено до кінця, ще дуже багато треба всього зробити. І це наступна стаття в газеті Daily Telegraph британський, Роланд Оліфант, теж журналіст, який в Україні останній рік, напевне, безвилазно, хоча це московський кореспондент, однак він постійно пише про те, що відбувається в Україні, відвідує Україну, не лише Київ, а й східні регіони. Так от він пише про те, що е, кажуть люди, з котрими він спілкувався, ну і, зокрема, цитує він Сергія Лещенка, нашого колегу вже колишнього, який зараз обраний до парламенту, е, який каже, що справді ми поки що ще не досягли наших цілей, ми не домоглися того, чого ми хотіли, е, ще є кроки дуже багато для того, щоб Євромайдан досяг своєї мети. Однак все одно, ну, багато вже важливого зроблено. Хоча, звісно, залишається проблема того, що не були там покарані, наприклад, люди, які віддавали накази на розстріли людей, на розгін Майдану. Це дуже важливо теж, важливий момент, який багато хто з журналістів західних згадує, пишучи про, підсумовуючи рік з початку Євромайдану.
Кого вважають от, обличчями, символами Майдану? Бо я пам'ятаю перші місяці, коли постійно доводилося коментувати ситуацію в Україні, і всі не розрізняли громадських активістів і опозицію. От все було єдине. Нині зараз ніби є чітке розрізнення, от які люди для, завжди для західних ЗМІ треба чітко пояснювати. От, оце людина, яка зробила революцію. От там Мустафа всіх покликав. Кого згадують?
От дуже цікаво, справді про це пише, зокрема, BuzzFeed, теж інтернет-видання американське. Пишуть вони якраз про ті обличчя, про тих людей, які вийшли на Майдан, які почали цей протест, які брали активну участь у цьому протесті. І зараз багато з них вже, ну, або прийшли до влади, або от-от вони там стануть частиною нового парламенту. Зокрема, про таких людей пише BuzzFeed, як, ну, вже згаданий нами Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, про Святослава Цеголка, який зараз став речником президента, про Ганну Гопко з партії «Самопоміч», активістку, одні, одну з найактивніших на самому початку, від самого початку Євромайдану, яка зараз теж стала депутатом. Ну і, власне, такий дуже позитивний настрій у саме цього матеріалу в BuzzFeed, тому що меседж такий: люди, які починали цей протест, та, протест почався знизу, люди, які його починали, вони не відійшли там, знаєш, від справ зараз, вони й далі хочуть робити щось уже в іншій ролі, уже не будучи просто громадськими активістами, уже подавшись в політику, уже змінювати цю систему зсередини. І от, на думку кореспондента BuzzFeed, це справді така підстава для оптимізму. Це, напевно, один із найоптимістичніших матеріалів із тих, які я прочитала сьогодні.
Ну і ще один цікавий матеріал теж про обличчя Євромайдану, там такі вже конкретні історії людей, які е, були на Майдані, що вони роблять рік по тому, і що вони згадують про Майдан, як вони підсумовують його. Е, е, англомовна служба Радіо Свободи, так, Радіо, Radio Free Europe, матеріал про обличчя Євромайдану, і там вже не про таких там відомих якби людей, не, не про тих, хто став політиками зараз, а про, там, от, наприклад, художниця Марина Сученко, вона малювала на Майдані, зараз вона влаштовує виставку портретів учасників Майдану, потім активіст Євромайдану СОС Назарій Боярський, про якого і ми знімали ролик на Громадському, що він і далі займається правозахисною діяльністю. Жінка з заход, Західної України, яка куховарила, вона зараз повернулася, здає гроші армії, там здає кров для поранених бійців. Тобто, знаєш, усі ці маленькі історії маленьких людей, там не якихось відомих облич, але які теж долучилися до цих змін і які далі продовжують долучатися до змін.
Якщо узагальнити, от називали Євромайдан, є, ну, Майдан Євромайданом, дуже пов'язано з євроінтеграцією, це ті питання, які виникають. І друге, чи є розділення, от війна на Донбасі і Майдан, і я думаю, що зараз вже до нас тут прийшли ветерани українського Майдану. <laughs> Чекаємо, щоб вже зараз поговорити.
Ну, і справді, так, не всі матеріали, але в деяких статтях журналісти згадують в контексті все-таки бойових дій, в контексті анексії Криму Майдан, тобто те, що відбувалося після того, як втік Янукович, після того, як переміг начебто Майдан і протест досяг мети, принаймні змінити владу. Ну, зокрема, E U Observer, видання, яке ми часто цитуємо, брюссельське, пише про те, що ем, одна, рік після Євромайдану і далі ем, в Україні тринадцять людей гине щодня через конфлікт на Сході. Вони цитують дані з, зі звіту ООН, оприлюдненого вчора, згідно з яким тисяча людей з початку так званого перемир'я загинула в, в Україні.
Віце-президент Віце-президент Сполучених Штатів Байден сьогодні приїхав, вже, я так розумію, вдруге <laughs> за цей, за цей рік.
Ні, він сказав сьогодні, що вже втретє за останні сім місяців.
Сім місяців, сім місяців.
І вчетверте вже зустрічається з Петром Порошенком. Я слухала всю цю промову і запам'ятала.
Який результат?
Ем, ну, результат, можу сказати по заявах, та, що говорив Джо Байден на підсумковій прес-конференції з Петром Порошенком. Сказав він, звичайно, що Сполучені Штати підтримують Україну, готові підтримувати Україну матеріально також, але за умови, він наголосив на цьому, якщо Україна буде продовжувати реформи. Тобто дуже чіткий меседж, що Україні потрібно е, серйозно зайнятися реформами, серйозно зайнятися боротьбою з корупцією. Якщо буде прогрес у цьому напрямку, якщо Україна йтиме цим шляхом, то буде серйозна підтримка з боку Сполучених Штатів. Засудив агресію Росії, сказав, що в двадцять першому столітті неприйнятно, що одна країна намагається змінити кордони іншої тільки тому, що їй не подобається рішення, які ця інша країна ухвалює. Ну, насправді теж знаковий момент, я думаю, те, що він не сказав, він не сказав нічого про можливо надання Сполученими Штатами зброї України. Насправді всі чекали, що буде хоча б якась заява з цього приводу від Джо Байдена. Не було ніякої заяви, однак, можливо, це ще не кінець, це була прес-конференція. Які рішення було ухвалено, можливо, не всі з них є публічними, не про всі з них ми дізнаємося так от відразу, будемо далі за цим слідкувати.